Дракони, феєрверки та тисячі людей, які танцюють, співають та радіють приходу Нового року у Китаї. Для нас, європейських жителів, вже давно закінчилося святкування цього дня, а ось східні країни тільки починають свої фестивалі. Новий персонаж Га Мін є втіленням всього, що китайці асоціюють з цим святом. Тому зараз я хочу з вами поговорити про традицію святкування Нового року, звідки походить і що символізує танець лева та інші цікаві деталі. Для початку я хочу розповісти вам легенду, з чого почалася традиція саме в такий спосіб зустрічати настання Нового року. Колись давно на поселення людей кожної зими нападав страшний монстр. Він ховався в тіні і поїдав запаси людей, нищив майно та наводив жаху на всіх мешканців. Він мав чорну шерсть, хвіст, як у дракона, та страшні кігті. Його голова була як у лева, а очі горіли вогнем. Одного дня до поселення прийшов чоловік, який запропонував допомогу. Він розповів, що монстр боїться шуму, а також ненавидить полум'я та світло. Червоний колір його дратує, тому всі повинні одягти щось багряне. Селяни зробили так, як їм сказав старий. Повісили червоні ліхтарі та яскраво вдяглися. І тієї ночі, коли з'явився монстр, вони запалили всі феєрверки, які мали, та голосно грали в барабани. І чудовисько злякалося та більше ніколи не приходило. І тепер кожного року всі жителі Китаю продовжують цю традицію, відганяють древнього монстра від своїх помешкань. Тепер стає зрозумілою жага китайців до таких масових та гучних святкувань Нового року. Танець лева – одна з найважливіших традицій китайської культури. Його виконують, щоб принести процвітання та удачу на наступний рік. І це ще й спосіб створити святкову атмосферу. Існує доволі багато легенд щодо виникнення цього виду мистецтва. З давніх часів у Китаї існувала традиція танцюристів одягати маски, щоб нагадувати тварин або міфічних звірів. Одна історія розповідає, що танець виник як свято в селі, де було успішно вигнано міфічного монстра на ім'я Нян, про якого ми говорили вище.
Інша свідчить, що імператор Цяньлунь мріяв про міфічну тварину і наказав танцюристам відтворити його забаганку. Два основних типу танцю у Китаї – це північний та південний лев. Га Мін виконує якраз танець південного лева. Голова звіра традиційно виготовляється з пап'є-маше на бамбуковому каркасі, покритому марлею, потім розфарбовується та прикрашається хутром. В цьому танці поєднується багато бойових технік кунг-фу. Потрібно мати доволі багато сили та витримки, щоб виконувати такі акробатичні рухи, тримаючи над головою доволі важку голову лева. Різні кольори використовуються для позначення віку та характеру левів. Звір із білою шерстю вважається найстаршим, а лев із золотисто-жовтою шерстю – середнім. Чорний лев вважається наймолодшим, і його рухи повинні бути швидкими, як у маленької дитини або свавільного підлітка. Кольори також можуть відображати характер лева. Золотий символізує енергію, червоний – мужність, а зелений – дружбу. Якого б саме лева не відображав танець Гаміна, але особисто для мене це неймовірно яскраве видовище. В минулому році ми побували на драйвовому рок-концерті трупи з Фонтейну, а в цьому нас чекає більш традиційне святкування, але не менш видовищне. А що особисто для мене було б найкращим подарунком? Це ваші коментарі та вподобайки під цим відео. Дякую, що підтримуєте український контент. До речі, цього милого льва пса звуть Манчай. Камін його викликає при використанні вибуху стихій під назвою «Позолочений танець Суанні». Останнє – це ім'я священного звіра, який любить дим та вогонь. Що ж, доволі зрозумілий вибір для супутника піроперсонажа. До слова, варто зазначити, що Камін не є танцюристом увесь час. Його основна робота в агентстві безпечних перевезень. Тут також варто зазначити важливу роль левів в культурі Китаю як охоронців. Такі статуї традиційно стояли перед імператорськими палацами, гробницями чи урядовими установами та храмами. Леви зазвичай зображаються парами, які складаються із самця, що спирається лапою на кулю, яка символізує панування над світом, і самки, яка стримує грайливе дитинча, яке лежить на спині. Ви можете знайти доволі багато таких скульптур в Ліює або навіть поставити свою особисту у чайнику, який нам подарувала мадам Пін.
Як би там не було, а свято ліхтарів у цьому році повинно бути яскравим та з вогником. Можливо, ми зможемо його зустріти в приємній дружній компанії та матимемо змогу приміряти нові вбрання. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд, вірте в себе та свої сили.